Він взагалі нас дуже спорт любив з самого дитинства, навіть як він був ще малесенький, він завжди стояв на голові, завжди на руках ходив. Почав він займатися спортом з другого класу. З другого класу, і це неважливо. Мама на роботі довго була, і тато. Він сам ходив, він приходив з школи, їв, брав речі, йшов назад. Тут у нас в місті Красилові був спортзал, йшов, він там займався. Холодно, сніг, дощ, неважливо. Втомлений, не втомлений, він жодного заняття не пропускав. Він майстер спорту, у мене дзюдо, вільна боротьба, самбо. Останнім часом це бої без правил. Ну, він займався, напевно, всім. Останнім і навіть боксом.
Дуже багато наших спортсменів зараз захищають незалежність України. На жаль, також і маємо випадки того, що наші спортсмени поклали своє життя за захист нашої держави. І тут так само у нас є і дзюдоїсти, є серед велосипедистів, є фахівці, які просто розвивали велоспільноту. Ми їх всіх пам'ятаємо і, зрозуміло, їх пам'яті проводяться такі змагання, де такі змагання, як сьогоднішні, ми вже пообіцяли, що це будуть щорічний турнір, який будемо проводити в місті Красилів, тому що саме з Красилова наш Вадим, наш спортсмен, герой-захисник.
В листопаді місяці в місті Києві відбудеться одразу три чемпіонати. Це вікова група до 18 років, до 21 року та серед чоловіків та жінок. І даний захід є відбірковим на ці змагання.